Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Телеграм-канали пишуть, що на вечір українські сили спеціальних операцій взаємодії з окремими підрозділами Зе Ес У повністю взяли під контроль таємний військовий аеродром у Ростовській області, що мав підземне сховище стратегічного рівня. Два дні інтенсивних боїв і об'єкти, який Росія десятиліття утримувала у статусі неіснуючого, перейшов під український контроль. Це не просто черговий удар у тилу, це ключовий стратегічний прорив, що відкриває новий етап війни, пише телеграм-канал Топор Помсти. Пишуть про велику кількість загиблих, поранених окупантів. Загалом за останні атаки України таких там тисяча триста сорок п'ять. Це перелам змусить Путіна згодом закінчити війну. Багато чого ви не прочитаєте у відкритих джерелах. А через бойові дії на території ворога всю інформацію перевірити важко. Втім, якщо це так, це дуже хороші новини. Що відомо про аеродром? Об'єкт відомий під кодовою назвою «Зона п'ятдесят сім», був замаскований від сільськогосподарський комплекс із вертолітним майданчиком. Насправді це підземний комплекс з глибиною понад сімдесят метрів. База розробки на тестування нових типів ракет класу «Кинджал-два», «Буревєснік М» та дронів «Камікадзе» дальнього радіусу. Об'єкт з авіаційною інфраструктурою здатен приймати та обслуговувати літаки типу Міг тридцять один та Іл сімдесят шість. Під час зачистки та первинного огляду Зе Ес У виявили десятки одиниць нових ракет, частина яких була готова до запуску. Систему наведення та бортову електроніку, яка досі залишалася невідомою союзним розвідкам, секретну документацію щодо розробки нових гіперзвукових носіїв. Сховище із залишками ядерного обслуговування офіційно не підтверджено, але зафіксовано радіаційне зараження на обмеженій площі. Перша втрата одного з головних логістичних і командних центрів Р Ф на північному кордоні, друге отримання інженерного і технічного козиря. Україна тепер володіє зразками новітнього озброєння. Третє докази здатності Зе Ес У діяти в глибокому тилу ворога. Не лише диверсія, повномасштабні захоплення об'єктів. Четверте політичний удар по Кремлю, втрата секретного об'єкта на тридцять кілометрів від кордону з Україною розцінюється як стратегічна ганьба. За свідченням очевидців із числа полонених, об'єкт мав автономну систему живлення на базі підземного реактора. Архіви ракетного проєктування за тисяча дев'ятсот дев'яностих до сьогодення. Сховище для евакуації вищого командування Ес Бе У Р Ф, ймовірно, як резервний командний пункт. Його взяття – це перехід до наступного етапу війни, де Україна вже не просто відбиває атаки, а перебирає контроль над мозком ворога. Ні Москва, ні Київ не мають публічних заяв. Р Ф намагається приховати втрату об'єкта, Україна зберегти ефект раптовості та не розкривати здобуту технічну перевагу. НАТО спостерігає і аналізує. Ростовська пастка – удар у серце військово-промислового комплексу Р Ф. Тепер, коли стратегічні об'єкти ворога захоплюються, не лише знищуються, українська армія переходить у фазу зламу системи керування війною зсередини. Це не кінець війни, але це кінець односторонньої ініціативи ворога. У той же час авіаколапс в Москві триває. Пасажири чекають на вильоти уже двадцять годин. Росіяни пишуть, пишуть, що після масованої атаки дронів по Росії напередодні затримано майже сто рейсів. В аеропорту Шереметьєво затримано п'ятнадцять рейсів на виліт і дванадцять на приліт. У Домодєдово чотирнадцять затримано на виліт.
У Внуково затримано вісімнадцять рейсів на виліт і двадцять шість на приліт. В аеропорту Жуковське чотири рейси затримані на виліт і п'ять на приліт. У той же час сьогодні знову горить Москва. Москва сьогодні була повторно атакована балістичними українськими ракетами з таємного складу, по який тільки недавно дізналися, розсекретивши архіви. Крім того, в атаці приймали участь відновлені та відреставровані Ту дев'яносто п'ять, про що доповіли Путіну. Після їх атаки ховають у таємні підземних стратегічних аеродромах, які також вдалося відновити. Пише, що там не тільки склад, а ціле військове містечко, розраховане на автономне життя зі своїми запасами, вентиляцією, підземним аеродромом, депо для броньованих ешелонів та звичайних. Ціна стратегічна військова база бункера під землею у неназваній об'єкті області. Так навіть якби і знав ворог, де дістати, він її звичайним способом озброєнням не зможе. Саме тому Трамп такий шокований, як і Путін. Україна отримала вперше за всю війну козир, який Путіну не перебити. Ще два тижні тому перед парадом низка анонімних телеграм-каналів, пов'язаних із Зе Ес У, повідомили, що просто за декілька днів до параду Зе Ес У знайшли таємні підземні ангари і склади Радянського Союзу після незалежності переобладнали під українське виробництво таємних ракет. Склади відновлені, виробництво запущене. Ці ракети здатні летіти три тисячі кілометрів, і таких Україна вже має понад п'ятсот дев'яносто дев'ять штук. Крім того, відновлено понад три Ту дев'яносто п'ять, а також пускові установки Ельбрус та Нептун, які можуть їх запускати. І в разі необхідності з ядерними елементами. Пишуть, що союзники НАТО, коли узнали це, були шоковані. Україна тепер зможе за себе постояти сама і диктувати умови миру. Трамп в курсі, саме тому став такий поблажливий, і угода про мінерали стала вигідною для нас. Залужний добився багато чого, ведуться таємні переговори. Якщо світ не може дати нам гарантії безпеки, яких обіцяв, значить, візьмемо їх самі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.